1052 учасника антитерористичної операції написали заяви на виділення їм земельних ділянок у Житомирській області. Про це розповів виконуючий обов'язки начальника головного управління Держземагентства у Житомирській області Володимир Михалець. За його словами, виділяти земельні ділянки бійцям АТО будуть у 43 масивах, які розташовані поза населеними пунктами, за рахунок земель сільськогосподарського призначення. Ці ділянки для ведення садівництва, утім, за словами Михальця, військові можуть на них будуватися.
На жаль, що стосується, можливо, що це тільки землі під садівництво, городництво, це пов'язано саме з специфікою законодавства, що це землі поза межами населених пунктів і те, що знаходиться в межах нашого розпорядження. Виникають питання щодо можливості будівництва на цих ділянках. На ділянках під садівництво можливо будуватися. Там можна будуватися. Єдине, ті ділянки знаходяться поза межами населених пунктів.
437 учасників АТО написали заяви на виділення землі у Житомирі. Проте поки що можливості виділити таку кількість землі в обласному центрі немає. У першу чергу землю виділять сім'ям загиблих та пораненим. До того ж у місті шукають потенційні земельні ділянки для військових.
У нас нет на сьогоднішній день 437 земельних ділянок в місті під забудову. Ми цього ні від кого не приховуємо, ми про це говоримо. Але вже навіть на завтра, на сесію, виноситься знову затвердження детальних планів, тобто з'являться іще можливості. І вони будуть з'являтися з кожною сесією, ми будемо вишукувати те, що можемо, і те розподіляти. Про що саме ми повідомляємо всіх 437 заявника? Ми маємо відповісти, що ми працюємо, але нам потрібен час. Тому що навіть те, що ми приймемо завтра на сесії затвердження детального плану, це не означає, що вже можна комусь дати цю земельну ділянку.
Загалом учасники АТО під ведення садівництва можуть отримати ділянки розміром 10-12 соток землі або ж під ведення особистого селянського господарства розміром до 2,5 гектарів. Для отримання ділянки їм варто звернутися до місцевого відділення Держкомземагентства або ж до сільської ради. Ігор Ковальчук, Ігор Косташ, студія CTV.